Коли ми жили в Радянському Союзі, я пам'ятаю, нам казали: слухай, ну, мене не пустили вчитися в університет, тому що я християнин. Але було таке: Сережа, ти от між нами, скажи, отрекись від Христа. І все. Отримуй вищу освіту, йди по комсомольській лінії там, і так далі. Тільки, або навіть ми тебе чіпати не будемо. Тільки ось ми вдвох. Ти скажи, Бога нема, я відрікаюся від Христа. І все, двері відкриваються. І ті, хто повірили цим брехунам і сказали, я відрікаюся від Христа. Знаєте, ще який наступний крок їхній був? Всім розказати. Ось такий зрадив Христа. Ура! Диявол завжди потопчеться по зраднику. Він завжди буде його принижувати. Він завжди буде його презирством до нього ставитися. І ось один з прикладів, будь ласка.
З вялікай цікавасцю
У раённым цэнтры Буда-Кашалёве адбыўся антырэлігійны вечар. Многія з прысутных веруючыя, але ўсё ж прыйшлі на гэты вечар, таму што сёння выступаюць былыя баптысты. Сярод іх і сын Аўчыннікава Александр Михайлович.
Товарищи, я бывший член Будокошелевской сектантской общины евангельских христиан-баптистов. С малых лет мои родители внушали мне веру в Бога. И первая книга, которую я прочел, была Библия. Все Бог не творил. Значит, пришел я к выводу, что нет божественных чудес на земле. Не молитва, а помощь врача спасает больного от смерти. Не Божья благодать, а чудесные машины облегчают наш труд. Советская действительность развеяла мою веру в Бога. Я понял, что подлинные чудеса творят советские люди, строящие коммунизм.
Добрае мерапрыемства праведзена ў Буда.
Достатньо, достатньо. Ну, це пропагандистські відео з радянських часів. Я думаю, що ви знайомі з таким контентом. Раніше це крутили по кінотеатрах і так далі. Що сталося з цим хлопцем? З дитинства він відвідував церкву Христову. Це Білорусія. І ось в якийсь момент під тиском він або розчарування, або страху, він здався. Він відрікся від Христа. І що з ним роблять? Його витягають на сцену. Ви бачите, як жалюгідно він виглядає? Він заїкається, він читає по бумажки, він намагається щось там бурчати, бубніти. Добре мероприємство відбулося в Буда-Кошельові. Добре. Для кого добре? Для нього. Та він, ну, його відчуття, мабуть,